Вітаю! Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Сьогодні хотілося б з вами поспілкуватися на тему щодо можливості дострокового розірвання договору оренди землі, яким чином скористатися даним правом. Згідно статті шістсот п'ятдесят один Цивільного кодексу України передбачено, що розірвання договору можливо за згодою сторін, або якщо інше не передбачено законом, або самим договором. Стаття тридцять один Закону України про оренду землі, а вона є деяким чином дублююча, якою також передбачено, що розірвання договору оренди може бути за згодою сторін або за заявою одної сторони на підставі рішення суду. А законом одностороннє розірвання договору забороняється, окрім випадків, які передбачені самим законом, а також договором, в даному випадку договором оренди. Тобто законодавство передбачає декілька способів для дострокового розірвання договору, а це є за згодою сторін та на підставі рішення суду. Розглянемо першу підставу за згодою сторін, яким чином реалізується таке право. Таке право реалізується шляхом передбачення таких підстав в самому договорі оренди. Тому звертаю увагу, перед тим, як ви підписуєте договір оренди, все ж таки звертайте увагу не тільки на істотні умови договору, а саме предмет, це в даному випадку земельна ділянка, її кадастровий номер, місце розташування, розмір земельної ділянки, оплата, спосіб оплати, строки оплати, строк дії договору, ну, розмір оплати, вибачте, строк дії договору, а також непогано було б, якщо б ви в договорі передбачали, хто повинен зобов'язаний державну реєстрацію здійснювати, та в які строки. А також ми звертаємо увагу все ж таки підстави, які передбачає одна чи інша сторона договору оренди для дострокового розірвання договору оренди. А зараз наведу приклад найбільш, які використовуються в практиці підстави для розірвання договору оренди, проте звертаю увагу, це є не поодинокі. Такими підставами може бути, якщо використовується земельна ділянка протиріч екологічним вимогам, цільового призначення земельної ділянки, систематична сплата оренди. А, так, така підстава є і на підставі рішення суду. Проте ви можете, в чому є особливість, у договорі оренди передбачити, що, на вашу думку, це є несистематичною сплатою. Це, наприклад, несплата більше як три місяці і є підставою, якщо ви в договорі це передбачите, для розірвання договору або сплати вже пені штрафних санкцій. А також є підставою, можливо, зазначити як зміна власника. За загальним правилом, це перехід права власності не є підставою для зміни умов договору та припинення дії договору. Проте, якщо це ви передбачите в договорі, то це, можливо, є підставою для розірвання договору оренди. А тепер розглянемо все ж таки підстави для розірвання договору оренди на підставі рішення суду.
<clears throat> Які найчастіше використовуються такі підстави? Це також є систематична несплата орендної плати. Проте в даному випадку ми вже дивимося на склавшуюся судову практику. Згідно вже судової практики, суди розцінюють як систематичну несплату це два і більше рази неоплати. Що мається на увазі? У випадку, якщо у вас передбачена оплата один раз на рік, і якщо два роки підряд не було оплати, для суду це вже є систематичні несплати, ви маєте право вже звернутися з відповідним позовом про розірвання договору оренди. А також такими випадками може бути нецільове призначення використання земельної ділянки, а також є, якщо в договорі оренди не передбачене відповідне застереження щодо здачі в суборенду, і ви здали в суборенду, це також є підставою для розірвання договору оренди. А насправді цих підстав законом передбачено набагато більше. А зараз я вам навела більш такі, а, які а, більш за всього застосовуються в судовій практиці. А також хотілося б все ж таки ще уділити трошечки уваги щодо систематичної несплати. Так, то що систематичність, як я зазначила, також вважається підставою для розірвання, якщо не своєчасна оплата, не в повному обсязі, або навпаки, ну, частково, або навпаки, навіть якщо ви наперед оплатите, то це є підставою для розірвання договору оренди, якщо ви, це вважається зміною істотних умов договору в односторонньому порядку і порушенням прав в даному випадку орендодавця. Тому рекомендую все ж таки дуже відповідально відноситися к моменту щодо підписання договору оренди, звернути на всі ці умови, які були описані. А також звертаю увагу, що спеціалісти Земельного фонду України спеціалізуються щодо земельних питань, окрім того, що можуть супровести та сам момент підписання договору оренди, а можуть провести вже аудит, яких вже договорів було вже підписано, звернути увагу, на що вам треба було б все ж таки приділити, або може ініціювати все-таки зміни умов договору. Ну, на цьому все. Все ж таки сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо є якісь теми, які б вам були ще більш цікавіші, пишіть, будь ласка, будемо надалі інформувати вас щодо змін в законодавстві України. Всього вам найкращого. Слава Україні!